Вітаю вас, друзі, вітаю я і наша найголовна інженер каже, що у нас щось приїхало. По розміру схоже на зубну щітку. Давайте відкриємо. І подивимось, наскільки я пам'ятаю, якщо це ця щіточка, то вона з моменту купівлі погано вібрує. Так, це прибираємо. Давайте подивимось. Так, щітка є. О, в смислі? Та ну. Це або а, відстань між е, штифтом, господи, штифтом, між віброблоком і е, катушкою, або зламав сам віброблок. Ну що, о, хе-хе, такі ковиряли. От чому я знімаю звітні відео завжди, бачите? Вона кимось вже ковирена. Ну давайте подивимось. Я сподіваюсь, ніхто там не нашкодив нічого. І все буде гаразд. Як ти думаєш, доці, нашкодили?
Так.
Та нашкодили, так поковиряли корпус сильно. Це вже нашкодили. Зразу кажу, дешевше буде мені вислати, я зроблю, ніж ви потім будете платити за відновлення щітки, якщо ви щось там наробите.
А, ну да.
Так. Давай, сонечко моє, зараз подивимось. Так, ну тут, походу, відстань. А що ж тебе ковиряло, навіщо? Тримається нормально, така пайка з, з заводу так, а ну я вам зараз покажу ближче. Схоже, що це з завода. І камера верне фокус, бачите, ось тут. Ай, господи, як тебе сфокусувати? О! Дроти так припаяні, ну, м'яко кажучи, ненормально. Так, е- ну, зараз. Я так розумію, що, скоріше за все, намагалися по моїй методиці виставити. А, плюс ще й шуруп відвалений. Тут, коротше, по повній програмі, походу. А ну давайте ми спочатку шуруп. Не, все одно. Ой, прикольний звук. Чуєте? Зараз мікрофон пошумить трошки, я ближче візьму, почекайте. Ось так. Прям як радіація. Все. Чорнобильська щітка. Лічильник Гейгера. <laughs> О, тут взагалі заражено. <laughs> Ладно, жартую. Давайте вернемо мікрофон. Трошки вибачайте, якщо шуружу. Ну, скоріше за все, катушка. Зараз спробуємо просто. Це не ремонт, я так виключно для впевненості своєї. Зараз запрацює. Але криво стоїть, тому, відповідно, і тут шуруп треба рівняти. Але для цього нам треба знімати буде, дивлюсь, стан, якась гумка. Таке відчуття, що це не оригінальна гумка стоїть тут. Зараз поясню чому. Опа. Тож тебе малечу ще тримати на руках. Бачите, тут якась така виїмка. В оригіналі я такого не бачив. Так, я в будь-якому випадку буду робити профілактику гумового ущільнювача, тому я її підніму. Ну, коротше, цікаво. Зараз подивимось. Да ні, маркування є. Хм. Може, це якось прищемили, коли збирали неправильно. Гресь його знає. Так, ну що тут? Тут, в принципі, з нуля. Викручуємо, випадай. Е, залишки. Зараз давайте, щоб вам було гарно видно. Так. Залишки старої фіксатора різьби старого ми видаляємо шурупа. Далі відпаюються оці два контакти, інакше ми не знімемо щіточку. Хоча в цьому випадку знімемо, тому що вона у нас розвалюється. Знімемо, сонечко? Знімемо. Давайте я покажу, як це можна зробити, не відпаюючи. Нам треба салатовий. У нас зараз йде стадія, які кольори.
Забия.
Це біло, так. Ось так ми беремо. Обережно не порвіть дроти, і можна ось так в даному випадку зняти. Бачите? Все. Тобто тут все просто чому? Тому що у нас шуруп викручений. А коли шуруп вкручений, і ви його не збираєтесь викручувати, то просто не буде. Це така відкруточка, вона мені зараз дуже буде треба. Бо я її обережно підніму ось цей датчик. Бачиш? Оце датчик. Датчик натискання сильного. Якщо сильно тьотя або дядя натискає, то цей датчик починає сигналізувати про це. Каже, не мучте щітку, будь ласка.
І зуби ваші також. Так, і обережненько знімаємо. Так, можна, в принципі, так перевіряти, але я на цей раз показував, на цей раз пояснював і ще на цей раз буду пояснювати. Обережно, тут гостреньке сонечко, тому обережно сонце. Це ми діло раз. Потім у мене є, де там вона є? Ось, чарівна пластикова втулочка, така лопатка, не знаю, як її назвати. Два, три. І затискаємо. Є. І ай, колить пайка. Треба по-іншому взяти. Ще раз для перевірки є. Так, і не порвалась, не порвалась. Чудово. І зараз, в принципі, вона вже змінить звук. О, це вже інша справа. Тепер ми цю жужуку ставимо на місце. Ставимо на місце тут. Так. Раз. Заводимо гумовий. Це не ущільнювач, це антивібратор, я б його назвав.
Це біля.
Це біло, так. І заводимо сюди на місце. Ну, обійшлось без пайки. Обійшлось, верніше, без пайки. Так, це ми зараз замотаємо все на місце. Тільки спочатку ми одягнемо насадочку на місце. Ось так. І вернемо її от сюди. Бачиш, як можна? Ось так. І ми не розбирали щітку повністю. Не паяли, принаймні. Ти весь процес, сонечко, бачила. А то скажи, виганяють мене, коли паять починають. Тепер давайте просто для перевірки закручу ще раз шуруп.
Потім далі будемо знімати відео.
Та, потім далі будемо знімати відео. Обов'язково. Можна дріт укласти зразу спадки. <laughs> І датчик на місці приклеїти. Так, сонечко, обережненько. Тут треба його рівно на місці поставити, як він був на місці. Так, за голову в кадрі, якщо зараз є, вибачайте, мені треба на місці ідеально приклеїти датчик. Да, я думаю, розрядилась. Ну, жужить сильно. Звук мені не супер подобається. Давайте ми Сонце, почекай. Зараз поставимо. А тобі треба все, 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 все. Поставимо і потім ще раз відкриємо. В будь-якому випадку. А так? О! Ні, це просто корпус. А, і ще й відбілювач режим стоїть. О! О, оце вже інша справа. Так, ну і традиційно для перевірочки. Ти мені скинула мікрофон. Молодець. Старайся, дитинка. Так, вибачте за цей звук. Це дитина скинула мікрофон головою. Я тут не спеціально, сонечко, все добре. Давайте. О, чудово. Чудово. Не до кінця надягнув, але це не принципово. А, ласкоче. Давай полоскочемо тобі руцю, давай. Ласкоть, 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 ласкоть. Подобається? Так, подобається. Потім пограйся. Так, ну що? То, що я і казав. Е, не про втручання. Ну, це дрібниці. Трошки буде дорожчий ремонт клієнт, чи клієнт, тупо не, не пам'ятаю, чесно. Тому незначно, але чуть-чуть дорожче.
Дальше сама я
Так, дяді, так. Так, а чистка різьби. Герметик. Герметик. Не чіпайте, нам треба зараз буде. І, в принципі, що? А, гумовий щільнич так і назад знімаємо. До речі, коли знімаєте, знімайте обережно, не порвіть його. Його легко проколоти, оскільки, ну, гума, самі розумієте. Гумовий щільнювач раз. Корпус шліфану трошки, що зможу. Два. Ой, і тут покоцали, господі. Це прокладка ціла гумова. Ось тут корпус зараз я вам покажу. Треба. Ой, з другої сторони не краще. Дивіться, раз. Камера фокус верне. Не знаю, видно вам чи ні. І друга сторона, там взагалі жах. Коротше, рівняю корпус і продовжимо з вами відео. Так, шуруп. Тінь. Герметика немає. Фіксатора, верніше. Е, давайте. Та, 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 з тобою, з тобою знімати обов'язково. Тільки мікрофон не скидуй, добре? Е, значить що? <clears throat> Беремо втулочку на місце її. Раз. Далі. Беремо наш шурупчик і наносимо таку бульку, гарну бульку фіксатора різьби є.
Цибулька.
Цибулька. І трошки її вниз, щоб воно, бо воно зараз частина залишиться на, на втулці цій. Закручуємо. Тут є нюанс, тут треба виставити правильно.
Ех, ти чо жужукаєш? Що ти просив вмикатися? До речі, шліци трошки покоцало на шурупі. Мабуть, відкрутка в людини неправильна. Ну, в плані не підходяща. Вона там може бути правильна, але не підходяща. І треба не обов'язково, але я педантичен в цьому питанні, в цих питаннях, верніше. Я помив їх, вичистив, не треба їх брати, дотінька. Ці гумки таткові треба, зараз ми будемо на місце ставити. Так. Виставити дроти. Це дрібничка, можна не виставляти. Ну, знову ж таки. Так, і пройтись по платі. Ну, вроді не видно, що потрапляння рідини було. Чим просто не про втручання. От і все. Так, і беремо опа, силікон, який ніяк не заправлю. Забуваю, треба добратися нарешті. Бо в мене там здоровий шприц з завода. Я його закуповував колись не дуже багато. Так, і гарно-гарно гумовий ущільнювач цей ми намастили силікончиком, поставили. І другий так само. Так, ну, кришку я тут як зміг підрівняв, тому що її, звісно, жорстко трошки покоцали. Так. І традиційна дубця підтирательний папір є. Так, і тут корпус теж як зміг підрівняв. Не знаю, давайте може ближче покажу. Ну, якось так вийшло. Не супер, але краще, ніж було. Давайте ставимо на місце. Раз. О, ідеально виставив. Є. Ще раз. Тест так. Сміття якесь лізе. Чудово. Давай, лоскоть. Приємно? Добре. Якщо головному інженеру, головній інженеру приємно, то значить ремонт можна вважати виконаним. Так, ну а вам всім порада. Отак щітки не відкривайте, це ненормально. Бачите, трошки щілено. Там, звісно, гумовий щільність буде тримати, але в будь-якому випадку. Зараз продовжу, сонечко. Пограєшся. Потестуєш. Наразі що? Скажи.
Дякую, дякую.
Дякую за перегляд, дякую за вподобайку. Традиційно дякую за підписку і коментар.
Не дітися.
Кажи, підписуйтесь.
Попишите.
Молодець. Слава Україні! І до зустрічі! Камера буде трястись, вибачайте, ти натискай.